Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І повертаємося до сюжету про наслідки ракетного удару по Львівщині 15 листопада. Чи вдалося вже все відновити? Дивіться далі.
Велетенська вирва просто перед брамою. Російська ракета прилетіла у село поблизу Львова і впала біля будинку, в якому були троє маленьких дітей, їхні матері та бабуся.
Почули великий взрив і пішла хвиля дуже сильна, вилетіли вікна, і під час, як вилітали вікна, було як хвиля вогню, зайшла в хату і вийшла швидко. Вікон нема, дверей нема, гаражу нема, багато чого нема, це все видно. Хата на даний час не придатна для життя.
На щастя, родина вціліла, вони усі були в укритті, проте діти сильно злякались, а матір Володимира довелося приводити до тями. Від переляку жінка втратила свідомість.
Дружина подзвонила, в крики, плачі, не зрозуміло, що відбувається. Приїжджаєш і не можеш впізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня. Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі.
Внаслідок обстрілу Львівщини постраждав 38-річний цивільний. Його у важкому стані доправили до лікарні, де відразу прооперували. У цей час медзаклад працював на дизель-генераторах.
У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час розцінюється як стабільний. В нього є уламкові ушкодження, але травми спричинені вибуховою хвилею. Шия, грудна клітка, кінцівки, живіт, все тіло в дрібних осколкових пораненнях. Множинні, але вони дрібні, від 3 до 5 міліметрів.
Запустили окупанти по Львівській області долетіли 6. Пошкоджень зазнали 3 об'єкти енергетичної інфраструктури. По двох підстанціях поцілили вже не вперше. Без світла залишились близько 2 мільйонів людей. Енергетикам вдалося подати живлення більшості споживачам вже вночі. Проте зараз потужність системи втричі менша від необхідної.
Маєте розуміти, що на даний час 30% тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом. Настільки ситуація критична. Графіки будуть діяти, ситуація відображається по графіках на сайті обленерго.
У Львові після обстрілів планували роботу міста за повної відсутності електроенергії. Аптеки та банки налагодили можливість працювати без світла.
Була готовність просто виставити ряд продуктів першої необхідності і продавати його людям, щоб не було ажіотажу. Мобільні оператори спрацювали також набагато краще. Ну, взагалі, життя нас вчить виживати за будь-яких умов.
На те, аби відновити систему електропостачання до довоєнного рівня, необхідно майже рік. Львів'ян закликають бути готовими до нових ударів, запасатися водою, харчами, мати на поготові павербанки та теплі речі. Оксана Ротко, Тарас Солонець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.